Здорово! З вами Вова і з Костю і з Андрійком вони зараз сплять, я зараз піду розбуджу. Вибачте, що не вийшло зняти відео, як я купаюсь на морі, тому що в нас погодка, я вам покажу яка. Це ж так, це такий міні-влог. Я обіцяв, що знімлю влог, і я його зняв. І ще є відео, де я в поїзді, коротше. Зараз я стаю і буджу Андрійка. Ось Андрійко спить. Я його буджу. Здоров. Андрійко став, тепер будемо Костю. Ей, буди його. Він, коротше, вставати не хоче.
Ой, больно.
Все, ось така у нас кімнатка, коротше. Там сплю я, тут спить Костя, там спить Андрій.
Крута, дуже сильно. Я, я отут сплю.
О, Костя гепнувся.
Я отут сплю, але насправді я ляг спати вон там.
Так, ось моя приставка. P S P. О, отак, коротше, виглядає ця кімнатка.
Крута кімнатка. Типічно.
Зараз вам покажу дорогу, яка зараз погодка.
Тут двора. Дати вам розтіжку? Так.
Так, тільки ось тут тато дзьобає соняшник, і я йду подивлюся, яка погодка. Дивіться, ви бачите все самі. Погодка одна на мільярд. О! Супер, дивіться. Ось тут такі кімнати. Зараз я зайду до другої кімнати, де сплять наші батьки. Ось. Тут така кімната, де сплять наші батьки. Ось така, коротше, кімнатка. У нас, звичайно, більша, бо в нас більша. Я взувся. Ось тут, коротше, кухня. Та мама.
Вот, Костик знову заснув.
Костя, певно, що знов заснув. От то хрюше. Та Костя, та вставай, хватить спати. Ось тут, коротше, ось таке.
Іди сюди.
Не вийшло, коротше, мені зняти влог. Ну, завтра буде влог, як я їду в автобусі, не скучайте. Ну, а з вами був Вова
Скучай. І Андрій Кольов. А Костя!
і Костя. Підписуйтесь на канал мій, сел, е, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на канал Кості, ссылка буде в описанні.
Ссылка.
Підписуйтесь, в коментарях, точніше. Я напишу, я, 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 я напишу, як називається канал, і ви можете до нього зайти.
Яким коментарі? Ссылка, ссылка.
І ставте лайки під цим відео, пишіть гарні коментарі, підписуйтесь на канал. Всім удачі! Пока!